Шановний голова, дорогі колеги та дорогі друзі, сподіваюся, що це востаннє, коли ми зустрічаємося віртуально і не маємо можливості обійняти один одного. Я впевнена, що наступного року у нас будуть інші умови і буде можливість очної зустрічі в Києві. Дозвольте мені поділитися з вами результатами нашого дослідження щодо предикторів тривалості перебування у лікарні та смертності пацієнтів з переломами стегна. Як ми всі знаємо, частота переломів стегнової кістки, а також низькоенергетичних переломів є дуже високою в Європі. Однак існує величезний діапазон, так що частота переломів стегна в європейських країнах коливається в межах трьохкратних показників або в діапазоні від двохсот сорока до семисот тридцяти випадків, наприклад, у жінок. Але загалом ми знаємо, що він вищий у північних та нижчий у південних країнах. Ми можемо здогадуватися про причини цієї варіації, але дані чітко показують, показують чіткий зв'язок із широтою та соціально-економічним процвітанням країни. Ми також знаємо про тягар переломів у Румунії, і лише низькоенергетичні переломи спричиняють витрати у чверть мільйона євро. Однак поширеність переломів стегнової кістки в Румунії знаходиться в нижньому європейському діапазоні, але смертність, пов'язана з низькоенергетичними переломами, є набагато вищою в Румунії, ніж у середньому по Європі. Так, таким чином, метою нашого дослідження є оцінка особливостей виникнення переломів стегнової кістки в Румунії за трьома кодами ем ка ха десять. І це були перелом шийки стегнової кістки, черезвертлюговий і підвертлюговий переломи стегнової кістки, а також визначити змінні, які впливають на тривалість перебування у лікарні, та змінні, які корелюють з внутрішньолікарняною смертністю. Так, в матеріалах дослідження ми використовували дані про всі переломи стегнової кістки, які були зафіксовані в Румунії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Їх кількість становила двадцять п'ять тисяч випадків, і фактично це всі пацієнти, які лікувалися у державних лікарнях з сорока одного повіту або округу Румунії. Змінні, які ми вивчали, були вік, стать, місцеві, місцевість проживання, тип лікарні, тип перелому, процедури лікування, тривалість перебування в стаціонарі та лікарняна смертність. Ми використовували регресійний аналіз для більшості наших обрахунків. Ну і в кількох словах про результати. Середній вік пацієнтів становив сімдесят сім років і було встановлено еквівалентне співвідношення місцевих жит-, міських жителів та жителів сіл. Співвідношення статі становило дві третини жінок, однак таке співвідношення статі змінилося на користь жінок у віці шістдесят п'ять років, ну і, звичайно, збільшилося особливо з віком. Так, от, ось перед вами представлена таблиця з усіма наведеними змінними. І, як я вже згадувала раніше, розподіл за статтю змінився після шістдесяти п'яти років на користь жінок, жіночої статі. І тут ми бачимо поширеність діагнозу за віковою групою. Через вертлюговий перелом був провідним діагнозом у всіх трьох вікових групах. Далі, Далі ми провели регресійний аналіз тривалості перебування за низкою змінних. З цих змінних лише стать і вік не виявилися статистично значущими предикторами тривалості перебування. Як і очікувалося, тип процедури найбільше впливав на тривалість перебування. Наприклад, ті пацієнти, кому провели геміартропластику, перебували в лікарні в середньому майже на три дні більше, ніж ті пацієнти, кому проводили процедуру внутрішньої фіксації. Достовірно довшим було перебування серед тих пацієнтів, які померли перед випискою. А тим, у кого діагностували перелом шийки стегнової кістки, прогнозують перебування в лікарні протягом коротшого періоду часу. І на наступному етапі ми мали намір знайти фактори, які пояснюють різну смертність серед пацієнтів. Бінарна логістична регресія показала, що лише тип лікарні не впливав на ймовірність смертності, але існує достовірний зв'язок між тривалістю перебування та смертністю. Менш поширені варіанти лікування, вони подвоюють ризик порівняно з внутрішньою лік-, з внутрішньою фіксацією, а геміартропластика була достовірно менш небезпечною для життя, якщо були витримані всі умови, якщо вони були під контролем. Вік, стать і місце проживання хворих достовірно впливали на смертність. Також жінки, жителі сільської місцевості і пацієнти більш молодого віку мають значно менші шанси померти в лікарні внаслідок вище згаданих втручань. І нарешті ті, у кого діагностовано через вертлюговий перелом, мають значно вищі шанси на виживання порівняно з пацієнтами з підвертлюговим переломом. Ну, тепер переходимо до дискусії, до обговорення. Поширеність переломів стегна становила двісті сорок вісім випадків на сто тисяч осіб у віковій групі понад п'ятдесят років, п'ятдесят плюс.
Стандартизовані за віком частота переломів стегнової кістки у жінок у всьому світі приблизно вдвічі вищою є, ніж у чоловіків. Отже, шістдесят сім відсотків досліджуваної популяції відповідають значенням наведених інших досліджень. Щодо місця проживання. Ну, так виглядає, що поширеність переломів стегнової кістки відповідає рівню урбанізації. Отже, у густонаселених містах частота переломів стегнової кістки є вищою. Таким чином, у міських районах порівняно з сільськими місцевостями вони, вони добре відомі. І імовірність, імовірно, причиною цього є нижча фізична активність і менший вплив сонця, і також вищому ризику може сприяти вищий соціально-економічний рівень добробуту. Щодо тривалості перебування в стаціонарі, отже, середня тривалість пацієнтів перебування в стаціонарі в нашій досліджуваній популяції становила одинадцять днів. Пацієнти проводять більше днів у лікарні, якщо їх лікували в нашому окрузі, в нашому повіті, чи в міських лікарнях порівняно з навчальними, ну, тобто з університетськими клініками. Також впливали проживання в міській місцевості і вік пацієнта, якщо вони були старшими, якщо вони пройшли процедуру геміартропластики або якщо померли під час госпіталізації. Госпітальна смертність становила чотири цілих п'ять десятих відсотка, і це вище, ніж середня європейська смертність. І хоча жінки в постменопаузальному періоді мають вищий ризик розвитку переломів, але чоловіки, як правило, мають гірший прогноз після переломів, і тому рівень смертності у чоловіків був вищий. Ми виявили також, що чоловіки в одну цілу сім десятих разів частіше помирали, ніж жінки. В одна ціла тридцять п'ять сотих разів вищий ризик смертності для жителів міста, ніж для жителів сільської місцевості. І, звичайно, вік. Вік збільшує ризик. Щороку ризик померти збільшується на сім відсотків, практично на сім відсотків. Діагноз через вертлюговий перелом також підвищує ризик смертності порівняно з переломом шийки стегнової кістки на одну цілу сорок три сотих рази. Отже, висновки. Вид втручання, діагноз і тип лікарні – ці три категорії, а також проживання у сільській місцевості та смертність до моменту виписки, вони є пов'язані з більшою тривалістю перебування у стаціонарі. Також тривалість перебування, стать, місце проживання і діагноз, а також характер втручання, хірургічного втручання є достовірним прогностичним фактором лікарняної смертності внаслідок перелому стегнової кістки. І, на мою думку, це дослідження підкреслює важливість аналізу різних груп пацієнтів з переломом стегнової кістки під час вивчення факторів ризику. І тепер дозвольте мені, дозвольте мені закінчити свою доповідь жартом про надію, що український контрнаступ є найшвидший, і побажати слави і миру Україні. Успіхів цій чудовій конференції та до зустрічі наступного року. Дякую вам.